У пам'яті назавжди у Мрині відкрили Алею Героїв. двадцять третього травня в День Героїв всіх мринчан об'єднав захід реквієм «Калина пам'яті» з нагоди відкриття Алеї Героїв Мринської громади. Війна стала найбільшим випробуванням для українців національної гідності та волелюбності. І ця алея пам'яті героїв має щодня всім нам нагадувати, якою страшною та жорстокою є ціна нашої свободи і незалежності. п'ятнадцять світлин з іменами загиблих героїв. Всі вони зі зброєю в руках захищали свій дім, рідну Україну від загарбника і полягли за наш мир і свободу. Стільки болю, горя кричало в очах батьків, дітей, дружин загиблих воїнів. Захисників шанували хвилиною мовчання, згадали про кожного, якими вони були за життя, про що мріяли.
Кожного із хлопців я знав особисто, ми товаришували, дружили, учились і так далі. Сьогодні якось мені дуже тяжко стало це все в минулому часі про їх говорити. Але ж ми зобов'язані їх пам'ятати, їхні вчинки, завдяки кому в нас тут мир. Ми е, живемо під тихим і спокійним небом.
Сільський голова Людмила Борисова зазначила, цей день став не лише днем вшанування пам'яті загиблих воїнів, але й днем єдності та співчуття.
Ми зараз всі дякуємо їм за те, що маємо можливість сьогодні провести наш захід і вшанувати героїв. Нехай це місце в центрі села Мрин, в центрі нашої громади від сьогодні стане символічним, знаковим і пам'ятним. Нехай це буде місце, куди кожен із нас у будь-який час <clears throat> можемо прийти, подякувати нашим героям, вклонитись, поспілкуватись з ними і вшанувати пам'ять.
Згадаймо всіх поіменно. Владислав Хайдарович Живкович, Володимир Анатолійович Мальцев, Олексій Володимирович Литовка, Олексій Андрійович Коцюба, Олексій Володимирович Біланенко, Андрій Віталійович Закаврашний, Володимир Анатолійович Бобок, Ярослав Олександрович Мариненко, Георгій Паатович Каадзе, Карпюк Андрій Володимирович, Віктор Юрійович Михальчук, Максим Анатолійович Гребеник, Олексій Петрович Роговий, Василь Миколайович Коршок, Олександр Васильович Телицький. На жаль, ніхто не в силі повернути життя загиблих захисників, але пам'ятати про них, цінувати подвиг нашого світлого воїнства, піклуватись про родини героїв – обов'язок кожного з нас. Низький уклін захисникам України, вічна пам'ять, шана і слава героям України. Ви назавжди у нашій пам'яті, у наших серцях.